Усім привіт! В цьому відео я розповім вам нові правила перетину кордону з домашніми тваринами. З двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять третього року вже діють нові правила, тому ця інформація дуже важлива. Мене звати Альона і з вами YouTube канал Personnel Service. Почнемо. Що важливо для перетину кордону з домашнім улюбленцем? Перше. Документ про наявність мікрочіпу у вашої тварини. Друге. Сертифікат здоров'я. Третє. Дійсне щеплення проти сказу, яке зроблено не раніше, ніж за двадцять один день до моменту в'їзду на територію Польщі. Четверте. Це ветеринарний паспорт з наявністю усіх планових щеплень, інформацією про чіпування, фотографією тварин у віці дванадцять місяців та інформацією про обробку проти паразитів. В принципі, по всім цим документам ви можете звернутися до ветеринарної клініки. Там вам підкажуть, що і як краще зробити. Але це ще не всі вимоги. П'яте. Довідка про тестування на антитіла проти сказу. Термін дії довідки – це три місяці з моменту перетину кордону. Шосте – свідоцтво ВЕТ один, яке потрібно, щоб отримати міжнародний сертифікат. Сьоме – власне, міжнародний сертифікат. Видається безкоштовно на кордоні у спеціальному ветеринарному пункті. Восьме – дегельмінтизація та якесь дуже важке слово, яке ми напишемо вам на екрані. Проводиться не раніше, ніж за сорок вісім годин до виїзду. Підтверджується наявністю відповідного штампу у паспорті. Та дев'яте, у деяких випадках це документ, що тварина не представляє племінної цінності. З документами розібралися, а які ж правила перевезення? Якщо ви їдете автобусом, вам необхідно мати при собі спеціальні пелюшки, спеціальну переноску для котів та маленьких собак, або, якщо ж собака великий, намордник та повідок. Ну і, звісно ж, документи, які ми перелічили раніше. Якщо ви подорожуєте потягом, вам необхідно мати ще й спеціальний квиток на тварину. Тож майте на увазі, що тварини не можуть вільно пересуватися громадським транспортом. Це головні правила. Не залишайте своїх домашніх улюбленців та залишайте в коментарях теми, на які ви чекаєте окремі відео. З вами був YouTube канал Personnel Service, і я дякую за перегляд.